Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні моя розповідь буде про рибок з пташиного ринку. Я там купила гуппі, у мене було десь п'ять самочок, і вони всі народили малька. Одну з них я одразу відсадила в нерестовик, і вона народила сама перша. Вона була така найбільш пузатенька, в неї такий вже квадратненький животик був. А інші через два-три дня ще народились мальочки, ну вже в загальному акваріумі. І когось там, звісно, з'їли, а когось ще не встигли. І всіх-всіх я, кого змогла, зібрала і пересадила всіх разом до загального нерестовика. Зараз покажу, як це було. Це перший день. Малючок тільки народився, деякі рибки ще лежать на дні. Мальок гуппі перші хвилини після народження, як правило, падає на дно, а трошки приходить в себе, потім вже піднімається на поверхню і активно плаває, шукає, що поїсти. У ці рибки це одні з перших пологів, рибок мало, їх десь штучок тринадцять я тут нарахувала, і вони дуже-дуже дрібні такі. Ось. Деякі вже плавають на поверхні, деякі ще лежать на дні, але вони всі відійдуть і будуть активно плавати скоро. Годувати я їх буду яйцем, жовтком. Зварю яйце вкруту і жовточком буду так його розчиняти з водою і буду жовточком годувати цих рибок, бо вони дуже-дуже маленькі, ну такі мілкі-мілкі. Ось, і це буде чотири дні, так? На четвертий день я їх звідси приберу, з цих ясель, і пересаджу в нерестовичок, там же рибка де постарше. Це вже четвертий день. Мальочки вже наїли таку яку трошки масу, вже вони крупніші, помітніші, гарно їли. І їх можна вже від, звідси відсаджувати. По-перше, годування жовтком шість разів за сутки не дуже гарно впливає на воду. Ось, і їх вже пора звідти забирати. Ось я їх зібрала, половила всіх, але виявилось, що в загальному акваріумі ті самочки гуппі, які приїхали з пташиного ринку, також народили діточок. Але трошки пізніше. І тут така зборна солянка, тут мальок той, що чотири дня йому, той, що тільки народився, деяким тут один день мальку. Я їх всіх зібрала і зараз буду випускати в нерестовичок, в якому в мене плавають вже мальочки від е, моєї гуппі, та, що була на нересті перед цими.
І там всі разом вони будуть підростати. Ось це той мальок, який народився тиждень тому від моєї домашньої гупі. Вони такі позатенькі, добре від'їлись тут на креветочках. Гарно їм тут. І зараз я ту всю братію сюди додам. Бачите, вони всі різні. Деякі ще маленькі, деякі побільше. Всі рибки різні, ну як діти. Хтось швидше росте, хтось повільніше росте. Годую я їх тут кормом тетра, розтираю його в пил і даю їсти. От зараз я якраз насипала їм корму, вони їдять. Ну і, звісно, вони під'їдають малька креветки. В цьому нерестовичку встановлений фітофільтр, добра аерація і дуже гарна фільтрація, потужна. Тому не страшно, що тут так багато рибок і води тут літрів двадцять. Ось так вже все заросло. З лівої сторони схований фітофільтр, він знаходиться вище рівня води. Коли вимикається світло, то всі бактерії зберігаються. Ось я вже випустила малька до загального нерестовичка, і тут всі разом вони будуть жити до того часу, поки не підростуть, і десь через місяця два я їх випущу до загального акваріума. І ось тут будуть жити усі ті мальочки гупі, які підростають в нерестовичку. І тут буде багато креветок, багато гупі. Потім я куплю сюди або скалярій, або півників, і перенаселення тут не буде. Хижаки будуть під'їдати малька. Все буде тут збалансовано. І інколи буває така проблема у, в акваріумах у початківців. У мене колись така проблема була. У мене жили міченосці, і вони розплодились до такої степені, їх було стільки багато, вони не їли своє потомство, мальок був досить крупний. Я бігала з цими рибками по всіх магазинах і просила, щоб їх тільки забрали куди-небудь, бо їх було дуже багато, там було більше двохсот штук. Ось, я роздавала всім, <laughs> кому могла, ту рибу. Вирішення цієї проблеми дуже просте. Треба завести рибок хижих. От півники дуже добре під'їдають малька.
Скалярії дуже гарно під'їдають малька. Вони будуть регулювати оцю рождаємость у вашому акваріумі. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!